Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже цікавим рецептом дуже смачної піци. Саме ця піца з'їдається відразу, а дітки обожнюють саме таку піцу. Для цього я беру 350 грам ковбаси салямі і тоненько нарізаю. Ви можете взяти ковбасу ту, яку ви любите. Нарізану ковбасу я нарізаю ще на половинки. Беру з твердого сиру 350 грам і натираю на крупну тертушку. Беру також 2 помідора і нарізаю їх тоненько. Викладаю на стіл слойоне тісто та ділю його на 3 частини. На кожну частину викладаю нарізану ковбасу. Викладаю нарізані помідори зверху на ковбасу. І зверху викладаю натертий сир. Накриваю слойоним тістом помідори, сир та ковбасу і скручую все у форму троянди. Пальчиками придержуємо обов'язково начинку, щоб не випала. Переділяємо наше слойоне тісто з начинкою. Ось така гарна міні-піца у нас виходить. Знову викладаємо на слойоне тісто ковбасу, помідори та сир і накриваємо слойоним тістом та скручуємо у форму троянди. Друзі, рецепт такої піци досить цікавий. На вигляд така піца виходить дуже гарна і дуже-дуже смачна. Приготуйте вже сьогодні таку піцу. Для цього потрібні прості інгредієнти. Готується піца дуже просто та швидко.
Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Мені дуже і дуже цікава ваша думка, чи сподобався вам рецепт саме такої піци. Обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові рецепти. Друзі, ну ви тільки погляньте, наскільки гарно виглядає така піца. Дуже цікавий рецепт. Викладаємо піцу у форму. Викладаю на стіл ще одну частину слойоного тіста, ділю на 3 частини, викладаю ковбасу та сир без помідорів. Моя донечка заказала піцу без помідорів. Ділю на дві частинки, скручую троянду. Ось така дуже гарна міні-піца виходить у нас. Така піца готується дуже просто та легко із простих інгредієнтів. Піцу в слойоному тісті я викладаю у форму і буду випікати у нагрітій духовці при температурі 175 градусів 35 хвилин. У моїй родині обожнюють саме таку піцу. Вона дійсно виходить дуже смачна, соковита, ніжна та хрустка. Ви тільки подивіться, яка вона апетитна. Така піца з'їдається відразу. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.